Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і сьогодні будемо дивитися річний прогноз для Терезів на двадцять третій рік. Е, минулий рік був просто страшенно складний для усіх нас, і ми його пережили. Я вважаю, що це вже супер круто. І на наступний рік я усім вам бажаю тільки миру, здоров'я, бути зі своїми рідними, бути зі своїми друзями, мати безпеку, мати опору, мати кохання, да? Все, що нам потрібно для життя. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку. Будемо починати. Для вас, любі Терези, прогноз. І будемо починати з того, що подивимося вашу основну енергію. З якою енергією пройде ваш рік, да, на що, можливо, буде, треба буде опиратися, або трохи, знаєте, розуміти, де ви, що ви, як ви, щоб вам це було якби на користь. Да? Основна енергія для Терезів на двадцять третій рік. Так, десятка мечів перевернута. Е, говорить про те, що у вас цілий рік буде якась історія, да, яка буде вас трохи, як то кажуть, кошмарити, да, яка буде нагнітати і яка буде забирати енергію. Тут я її відкрию, десятку мечів, про що вона? Взагалі це карта завершення, да, що щось нарешті завершується. Давайте ми відкриємо, що вежа, да, тобто теж десятий дім. Е, ну, насправді якась енергія у вас буде супер трансформаційна, то супер руйнівна, в тому сенсі, що щось буде, знаєте, так, сильно змінюватися, сильно е, якісь будуть різкі, можливо, перепади, щось, фух, нарешті, або ні. Да? Ну, тобто, е, взагалі десятка мечів – це про завершення і полегшення. Фух, нарешті воно вже, ми якось з цим все розібралися. Да? Але перевернута карта говорить, що якось не вистачає вам енергії або простору, да, для того, щоб якась ситуація, яка напрягає, вона завершилась нарешті. І деся-, і, е, вежа із цього ж дому, карта дому е, результату, да, це дом результату, дом, е, можливо, навіть пов'язаний із вашою роботою, з вашими, е, не знаю, житлом, напевно, да, щось таке, е, буде, е, буде якийсь переворот, да, такий екстремальний, е, серйозний, що буде впливати на вашу діяльність.
Е, ну, я би тут, звичайно, взагалі б цілий розклад зробила би саме на цю тему, але давайте подивимось спочатку, що у вас взагалі буде протягом року, да, і тоді, можливо, це дасть нам більше розуміння. Давайте поділимо умовно цей рік на чотири частини по три місяці і подивимось, як у Терезів пройде кожна частина в двадцять третьому році. Перша частина, друга, так, третя, угу, і четверта. Угу. Так, а що ми тут бачимо? Перша частина, перші три місяці, поміркованість перевернута. Да, поміркованість взагалі історія про те, що ми шукаємо баланс, ми шукаємо е, можливості для себе, щоб е, відзнайти спокій, знаєте, такий, коли от, е, не, не, нікуди не треба поспішати, коли е, все, от, знаєте, йде в своєму ритмі, все якось йде поступово, зрозуміло, без стресу. Да? Але коли поміркованість перевернута, вона говорить про те, що, напевно, ви будете шукати цей баланс, да? І навпаки буде якийсь дисбаланс, да? В чому він буде проявлятися? В вашій реалізації, да? Тобто в тому, наскільки, що ви можете. Тобто карта показує те, що у вас всі карти є на руках, умовно, да? Всі інструменти. І пажі, і пентаклі, ой, і пажі, і пентаклі, і мечі, і жезли, і кубки. Да? Тобто всі інструменти, які є в Таро, насправді, вони тут е, у мага показуються. Але чи скористується маг своїми можливостями? Чи повністю він скористується там тим часом, тими ресурсами, тими, не знаю, грошами, або що, да? Чи скористуєтеся ви цим? І, і скоріше за все, ви будете саме шукати баланс в тому, щоб рівномірно використовувати свої ресурси, рівномірно використовувати свої можливості, можливо, в роботі, в реалізації, можливо, в хобі, да? Е, також, можливо, в стосунках. Да? Тобто це карта стосунків, коли ми... Е, Ой, я вибачаюсь, це не стосунки. Коли ми знаходимо взагалі такий, такий баланс взагалі в нашому житті, да, який буде залежати насправді тільки від нас, да, наскільки ми його знайдемо, наскільки ми е, знаєте, зберемося докупи і е, будемо це використовувати. Другий, е, друга частина, е, інші три місяці, двійка жезлів. Двійка жезлів – карта крута. Е, по-перше, говорить про те, що ви е, баланс все ж таки цей е, віднайдете і зрозумієте, що вам треба рухатися далі, що, можливо, у вас буде якась нова ідея, новий маршрут, можливо, карта, будете думати, щоб кудись поїхати, щось зробити, щось нове почати. Да? Тобто така суперглобальна в тому сенсі, що є вибір, да? Перед вами буде стояти вибір, і ви будете думати, мені в яку сторону, мені що робити. Да? Тобто карта пряма, можете прийняти все ж таки якесь рішення, особливо Терезам важко, да, взважувати, довго у вас уходить на це час. І тут по двійці жезлів ви все ж таки зважите і будете обирати між варіантами, там, залишатись, не залишатись, змінювати роботу чи ні, залишатися в цих відносинах, да, і так далі. Тобто, але карта позитивна, да? Тобто ви будете розуміти, що це якби досить природньо відбувається з вами, що просто цей вибір прийшов, настав його час, да? І ви будете обирати. Третя частина говорить про е, жреця. Жрець взагалі карта знань, карта м, традицій, карта таких, знаєте, науки, менторства, духовного наставника. І карта комунікацій. Що тут може бути? Тут може бути вінчання, наприклад, тут може бути якась нова духовна історія, да, що ви, не знаю, оберете для, оберете для себе якийсь духовний шлях, це якісь духовні, е, ну, не знаю, от проработки, пропрацювання. Також це може бути, коли люди йдуть до психолога, до психологів, до е, якихось наставників, коучів, де треба пропрацювати. І також це навчання, да? Тобто, можливо, ви для себе відкриєте якесь навчання, е, підвищення кваліфікації або що, де вам, ну, прям необхідно буде навчитися. Це з іншої сторони, ви можете тут по жрецю навпаки почати вчити. Да? Тобто ви можете почати вчити когось, і це буде для вас теж така історія, яка е, ну, нова, напевно, для вас.
Ось. І е, четверта частина е, для Терезів – це лицар е, жезлів, але він перевернутий. Да? Тобто може бути якесь продовження, да, якоїсь такої історії, яку ви почали, яку шукали, цей баланс, шукали, шукали. І тут е, лицар жезлів говорить про те, що ви просто можете втомитися під кінець року. Да, і так втомитися, що немає бажання, наприклад, щось зробити, або немає сил. Є, є якби розуміння, ну, що треба рухатися, да, що це буде давати якийсь результат. Але, ну, якось, знаєте, опускаються руки саме з приводу того, що вигораєте. Да? І тут е, треба давати собі час на відновлення. І, можливо, оця десятка мечів, як основна енергія року, буде говорити про те, що ви можете супер втомитися від е, змін, від кардинальних якихось е, ситуацій. Да? Тобто, насправді, десятка мечів може говорити і про те, що ви хочете повернутися до якоїсь стабільності, да? До якоїсь зрозумілості для себе, для того, щоб дійти до емоційного наповнення. Да? І вам просто буде не вистачати для цього енергії. Да? Тобто це не завжди прям е, така карта е, пригнічення, да? Тут просто є якийсь момент підвішеного стану. І е, плюс вежа, яка говорить, що ви все ж таки щось завершите. Да? Тобто е, дві карти десятого дому завершення у вашій основній енергії року говорять, що із чимось ви все ж таки або попрощаєтеся, або перейдете на новий якийсь щабель, да, до зірки. Ось. Е, Чи давайте ще тут просто цікаво, знаєте, такі карти е, ну, не, незвичні, да? Тобто, е, розумієте, тут, наприклад, вежа може означати, що ви кардинально зміните, наприклад, де ви живете, або кардинально зміните свій стиль, або зміните свою професію, або е, і буде у вас це продовжуватися, да, впродовж року, оця зміна. Можливо, ви, не знаю, зміните свій статус, одружитесь, розлучитесь. Е, да, тут така от історія екстремальна. І я тому хочу відкрити цей момент, що тут з вежею. Добре, давайте я тут подивлюсь, а, а, чи завершиться, да? Чи, наприклад, який результат принесе, який результат принесе е, вежа і десятка мечів вам в цьому році.
Семірка е, жезлів. Семірка жезлів говорить про те, що все ж таки це історія е, комунікацій, це історія стосунків. І історія стосунків може бути як робочих, так і особистих, да, в яких ви будете щось відстоювати. І насправді пряма карта може говорити про те, що ви е, будете знати ціну, да, за що ви боретеся, за що ви відстоюєте це все. Е, ви будете розуміти, що, е, напевно, важко, да, тобто тут важко, але це того вартує. Ось. Ну і давайте ще одну карту тут витягну, просто для підкріплення вже е, цього, да? Щас. Да, от бачите, ви потім, от після того, як е, такий шлях незвичний, як на мене, десятка мечів, вона може переходити в десятку кубків, це якби наступна карта після неї в порядку. Да? Тобто буде якесь таке е, відчуття, е, що хочеться щось завершити, хочеться відпочити, да, немає ресурсу. Через, через те, що будуть якісь екстремальні події, якісь будуть події, до якихось треба буде пристосовуватися. Події будуть пов'язані з сіміркою жезлів. Це можуть бути якісь стосунки, да? Це можуть бути відстоювання своїх кордонів, а, можливо, навіть відстоювання свого проєкту, да, те, чим ви займаєтесь, те, над чим ви працюєте. І, врешті-решт, десятка пентак, кубків пряма, да, тобто говорить про те, що ви все ж таки прийдете до фінального результату, він буде щасливий, ви будете цим задоволені, вас будуть підтримувати, але, скоріше за все, це буде не в цьому році. Да, тобто, е, от далі це буде продовжуватися вже в наступному, двадцять четвертому році. Да? І тут може бути різна історія. Теж десятка кубків – це е, про сім'ю. Да? Тобто ви можете одружитись, наприклад, або е, створити якийсь сімейний бізнес. Да? Е, це вже залежить суто від вас. Тому можу сказати, що рік буде у вас доволі таким незвичним, важливим, тому що багато старших арканів, але при цьому ви з цим впораєтеся. Ну, прям я бачу, що у вас будуть на це сили, вам будуть давати мага, чарівника усі можливості, щоб ви з цим впоралися. І давайте подивимось для вас пораду, що взяти, що використовувати або що робити для того, щоб максимально ефективно, найкращим способом використати цей рік для вас, Терези. Так, що тут? П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про те, що Тут може бути і така історія, знаєте, що не вистачає якогось ресурсу, не вистачає грошей, да, або відчуття таке, що от тут проблема з грошима. І карта перевернута, тобто або ви не до кінця ем, розумієте цю проблему, або не до кінця в неї вкладаєте свою енергію в тому, щоб її вирішити. І плюс, е, от знову ж таки, да, десятка мечів була незавершена історія з приводу роботи, скоріше за все. І тут знову виходить незавершена історія з грошима. Да, щось підвисає. Вам потрібно, е, якби, знаєте, подивитися на своє... Е, тут п'ятий дім – це все ж таки хобі ваші, е, романи, діти. Да? Тобто тут можна дивитися таким чином, що може вас наповнювати, да? Що може забирати енергію навпаки в цьому домі, в цьому, ну, в цьому контексті. І тут треба брати найкраще. Да? От, наприклад, п'ятірка пентаклів, вони, вона коли класна? Коли ми якби розуміємо, що ось тут вже перспективи ніякої немає, тут не треба витрачати на це час. І відштовхуючись від цього, рухатися далі. Да? Тобто це якби наш досвід, який ми використали, і йдемо далі. У вас цей досвід є. Карта вам говорить, що у вас є такий досвід. Відштовхуйтеся від нього, використовуйте його, тому що зараз ви якби ігноруєте цей досвід. Да? Ви якби таке враження, що можете наступити ще на одні граблі, щоб зрозуміти, що вам треба кудись в іншу сторону. Ну так, така от у вас історія. Бажаю вам насправді, щоб у вас все вийшло, щоб ви розібралися зі своїми фінансовими питаннями, щоб знайшли свій шлях, свій напрям, чим займатися, що робити. Я впевнена, що ви впораєтеся, хоча дійсно рік у вас непростий, але я думаю, що підсвідомо ви до цього готові, тому що є чарівник, а чарівник, це, знаєте, це такий... Е- ну, в нього все є для того, щоб реалізувати свої таланти і використовувати всі можливості. Тому е, можете навіть собі там, поставити цього чарівника на заставку і, якби, знаєте, активовувати собі його, коли вам необхідна допомога. Дякую вам і пока!